Водії маршруток та тролейбусів ведуть себе досить нахабно? Знайома ж ситуація. І іноді по їхній маневрі водіння складається враження, що для них не існує правил. Сьогодні розберемо, в яких ж випадках нерейкові маршрутні транспортні засоби мають перевагу. А випадок насправді то лише один, причому має виконуватись кілька умов одночасно. Отже, маршрутки мають перевагу. Перше, лише в населених пунктах. Друге, виїжджаючи із позначеної знаками зупинки. І третє, ця зупинка має знаходитись в заїзному кармані, а не просто на крайній правій смузі. Дивимось пункт 17.4 ПДР. Тобто лише при виконанні всіх цих умов ви дійсно маєте пригальмувати і дати можливість виїхати на вашу смугу автобусу чи тролейбусу. Більше переваг немає. Користуйтесь та не забувайте про водійську етику.